Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо готувати смачнющий кавовий торт. Для приготування торта нам знадобляться такі продукти: це яйця, цукор, борошно, какао-порошок, крохмаль картопляний, вершки, розпушувач, цукрова пудра, сир маскарпоне і кава розчинна. Для приготування ми спочатку з'єднаємо борошно, розпушувач, крохмаль, какао-порошок і пересіємо, а потім перемішаємо до однорідності. Тепер перемішуємо до однорідності. Тепер збиваємо яйця, змішуємо разом із цукром і збиваємо хвилин тридцять п'ять сорок до пишної маси, щоб була збільшена в об'ємі в три-чотири рази і до світло-кремового кольору. До збитої яєчно-цукрової суміші додаємо просіяні сухі інгредієнти по ложці і акуратно знизу до верху перемішуємо. У форму, змащену маслом і притрушену борошном, виливаємо тісто, вирівнюємо по всій поверхні і випікаємо при температурі сто дев'яносто — двісті градусів сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Отже, бісквітний корж, я його залишила на ніч, тому що бісквітне тісто повинно вистоятись годин вісім, щоб гарно різалось. Тепер я шапочку зріжу і розрізаємо на три коржа. От у нас вийшло три таких гарних коржа. Тепер я його просочу сиропом і буду перемазувати. Вершки вливаємо у чашу, додаємо сюди цукрову пудру і збиваємо до пишної маси. Сметана збилася, бажано її нам не перебити, щоб вона не стала в нас маслом. Тепер у цю масу ми додаємо сир вершковий і збиваємо до однорідної пишної маси, до з'єднання продуктів.
Збили. Тепер сюди додаємо три столові ложки кави розчинної частинками, не всю відразу, і перемішуємо. Отже, крем наш готовий. Можемо тепер перемазувати коржі. Змазуємо кожен корж кремом і складаємо. Кавовий торт складається із двох або трьох коржів. Має форму круглу або квадратну. Боки і верх теж обмазуємо, оздоблюємо кремом. Отже, торт ми обмазали кремом, тепер ставимо його трішки в холодильник і готуємо крем для прикрашання. Отже, для приготування крему для квітів вершки збиваємо до пишної однорідної маси і потім додаємо згущене молоко і какао. Тепер додаємо сюди згущене молоко і збиваємо до однорідності. До збитого крему додаємо какао-порошок просіяний для кольору і перемішуємо. Отже, крем для прикрашання готовий. Тепер будемо оздоблювати торт. Отже, для прикрашання набираємо крем у кондитерський мішок. Багато не кладемо для зручності. Так, і приступаємо до прикрашання. Бока кавового торту обробляють, украшають крихтою. Отже, боками прикрасили. Тепер по краю торта, по всьому периметру будемо висаджувати такі квіточки. На кожну квіточку зверху кладемо бусинку.
Так, тепер оздоблюється торт також смаженими горіхами. Тож посередині обсипаємо смаженими горіхами. Можна кофе посипати. Тобто оздоблюють вже на свій смак. Отже, у нас вийшов такий кавовий торт. Тож, готуємо із задоволенням, ставимо вподобайки, підписуємося на мій канал і до зустрічі!